Тебе внесли в розшук, а ти навіть про це не знаєш? Перевір «Резерв Плюс» просто зараз. В оновленні додатку «Резерв Плюс» з'явилась нова функція. Тепер в ньому відображаються причини, через які вас внесено до реєстру порушників правил військового обліку. Якщо раніше це була лише червона стрічка з написом про порушення, то тепер вказується ще й причина розшуку, а також дата його початку. Але є нюанс. Інформація дуже загальна. Наприклад, причина – неявка за повісткою. Про те, на яку саме дату була ця повістка, куди її надсилали, чи ви взагалі її отримували, в додатку цього не вказано. І найголовніше, наявність такої позначки не означає, що вас вже притягнули до адміністративної відповідальності. До нас щодня звертаються з ситуаціями, коли людина має відмітку в додатку, але жодної постанови не отримувала. Або вже заблоковані рахунки, штраф подвоєно, виконавчий збір, а про наявність порушення навіть і не знали. Маєте схожу ситуацію? Не зволікайте. Записуйтесь на безкоштовну консультацію за контактами нижче. Ми чітко пояснимо, що робити, допоможемо з документами та зорієнтуємо по діях, захистимо ваші права. Бережіть себе!